Вітаю всіх! Пропоную подивитися відповідь на питання, чи заважає вам хтось або щось діяти так, як вам того потрібно. Можливо, ви чогось бажаєте, а у вас воно не виходить. Тож побачимо зараз, чи заважає вам хтось або щось. Так, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого, перший варіант. Ні, вам ніхто не заважає, тому що у вас є можливості. Ви можете робити те, що вважаєте за потрібне. Ви можете, можливо, ви вважаєте, що вас хтось або щось обмежує, не дає діяти таким чином, як вам би того хотілося. Але все у ваших руках, і ви все можете вирішити самостійно. Якщо в робочих питаннях, то, звичайно, у вас загалом не тільки в робочих, а й в особистому житті, і в інших питаннях у вас кардинальні зміни не очікуються. Тому ви просто можете діяти і будувати плани, прописувати їх. Головне, знаходьте спільну мову, не проявляйте агресивність і не з'ясовуйте стосунки, тому що саме такі енергії людям заважають концентруватися на головному. Тож, перший варіант – дійте. Другий варіант. По другому варіанту, можливо, і так вам заважають діяти. Можливо, із самих найкращих почуттів до вас люди дають вам підказки, що якісь рекомендації, ніби вас, ну, показують вам, що вони з вами у міцному партнерстві, готові вас підтримати, допомогти вам. Тим самим вони вам заважають, тому що все, що ви робите і все, що ви маєте здобути в своєму житті, це повинно бути тільки ваша мета, ваш шлях, ваші думки і ваша мрія. І ви її повинні втілювати. І залучати людей тоді, коли ви вважаєте за потрібне, а не тоді, коли вам хтось нав'язує свою думку, дає свої підказки і свої ідеї, щоб ви втілювали їх в реальність. Ні, кожна людина повинна проживати тільки свій досвід. Тож, по другому варіанту, зверніть увагу на ваших друзів, на ваших партнерів. Тут така вам підказочка є. Третій варіант. Чи заважає вам хто чи що?
Так, по третьому варіанту вам заважають і інші люди, і ви самі собі. Можливо, у вас просто не вистачає або інформації з тих питань, які б ви хотіли вирішувати для себе. Можливо, просто у вас не вистачає гнучкості, щоб знаходити компроміси у вирішенні ваших питань. А якщо це стосується інших людей, то, можливо, хтось з вами поводиться дуже хитро, маніпулює, е, можливо, навіть і підставляє в чомусь, і е, таким чином заважають вам діяти. Вам потрібно розуміти, з ким ви спілкуєтеся, що у вас за оточення, до чого вони вас намагаються призвести. Вам потрібно жити своїм розумом і рухатися е, самим, проявляти таку е, вміння комунікувати з усіма людьми, при цьому зберігаючи свою індивідуальність і е, чітко розуміти свою мету, до якої ви повинні йти. Це був третій варіант.